Чудову молодь. Я намагаюся у кожній прощі по цілому світі, де я, де, де я, де я е, е, перебуваю, мати зустріч з молоддю. І е, з усіх тих вікових категорій, скажімо, які найбільше відповідають е, на мої послання, на мої меседжі, як сьогодні модно говорити, е, котрі цікавляться, живо цікавляться е, справжньою християнською вірою, це саме молоді люди. І мені дуже приємно. Е, тому кожна проща – це є молодіжна проща. Молодь ставить і перед своїми батьками, і перед вчителями, і перед церквою важкі питання. Чому? Тому що вона шукає життєво важливі для неї відповіді. І ось коли, скажімо, старші покоління не вміють самі собі вияснити і дітям пояснити, то часом тоді молодь починає шукати де-інде. Але в нашій церкві справді я бачу, що той діалог між церковними духовними наставниками і молоддю, він дуже інтенсивно розвивається. Я з вами погоджуюся, що державне шкільництво сьогодні, на жаль, не до кінця, я би сказав, розуміє, що ціла людина – це не тільки її тіло і розум, але це її духовне життя. В тому році, який держава святкує як ювілейний рік тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Руси України, чомусь так сталося, що християнська етика майже усувається з державних програм, стає другорядним, третьорядним предметом по вибору. А коли мова йде про якусь духовну складову, то дуже часто її намагають замінити на якісь культурознавчі дисципліни. Я вже неодноразово звертався з різними листами до різних державних чинників, зокрема до Міністерства освіти, і казав, що церква в Україні завжди була матір'ю і учителькою. Зокрема, греко-католицька церква сьогодні готова виконувати завдання вчити, навчати, бути учителькою своїх дітей. Але я сподіваюся, що якщо наша молодь мене підтримає в цьому, то в державі дуже багато можемо, можемо змінити. Ми сьогодні хочемо розвивати свою католицьку систему виховання від дитячого садочка до університету. У нас вже є і садочки католицькі, і школи, зокрема в Івано-Франківську, католицький університет і так далі. Але потрібно справді, щоб змобілізувати громадськість, зокрема батьків, які би, подбавши про належне християнське виховання своїх дітей, могли ось міняти оці радянські стереотипи, які ще, на жаль, сьогодні, сподіваюся, у залишковому стані, але існують у тій системі освіти, яка сьогодні є в Україні.
Скажіть, будь ласка, про